Всі соціальні гарантії от, заключалися в цій довідці. Якщо вона була, ти міг спокійно доказати, що ти знаходився в зоні цих дій і так далі.
Ці документи, розповідає ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС Володимир П'ятов, зберігає й досі. У зону відчудження, каже, потрапив другого травня. Відтоді заходив туди тричі, аби з'ясувати причину вибуху.
Група спеціального нагляду була. Так вона називалась. Група спеціального нагляду. От нас двоє тільки осталося вже. Цих хлопців вже немає.
Тоді за тиждень після аварії, говорить чоловік, допомагали евакуйовувати місцеве населення із тридцятикілометрової зони радіоактивного забруднення.
Оці населені пункти, оце повністю це відселено було, повинно було геть відселено. Навіть деякі села повністю спалені були. Радіація була така, і там ж дерев'яні будинки в основному, що були навіть спалені, просто спалені. Хоча це було зря, бо з, з попелом, з димом радіація піднялася в верхні слої атмосфери.
Нині чоловік – голова районної громадської організації «Союз Чорнобиль України». Каже, отримує пенсію ліквідатора аварії. В зоні відчудження, додає, не проживав, тому на додаткову доплату з дві тисячі двадцять п'ятого року не претендує. Та пригадує тих, хто був змушений виїжджати із зони забруднення.
Ну що таке кинуть повністю господарство своє, кинуть отак, взяти гроші і документи, і все. І тебе отак як був, так загребли в машину чи в автобус, і все. І хто знає, коли ти повернешся.
Зі слів начальниці відділу пільгових категорій Департаменту соціального захисту населення області Олени Горшевікової, згідно із законом України про правовий режим територій, що зазнала радіоактивного забруднення внаслідок Чорнобильської катастрофи, за тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік існують три зони.
Перше – це зона відчуження. Це територія, з якої була здійснена евакуація населення відразу після аварії. Друга зона – це зона обов'язково безумовного відселення. Це територія, яка зазнала значного забруднення, і з неї було здійснено в обов'язковому порядку відселення населення.
Додає, у третю зону гарантованого добровільного відселення входять чотири населені пункти Черкаської області. Серед них хутір Петрівська Буда, села Тростянець, Княжа та Чичиркозівка. Нині на цих територіях проживають шістсот п'ятдесят три пенсіонери, говорить начальниця управління пенсійного забезпечення Головного управління Пенсійного фонду України в області Тетяна Коваль. Тільки вони з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року отримуватимуть надбавку до пенсії в розмірі дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Виплата призначена на період дії воєнного стану. Загалом на території Черкаської області нині проживає сімдесят сім тисяч осіб, які мають статус громадян, які постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Доплата непрацюючим особам, які проживають в зоні, у зоні безумовного обов'язкового відселення та у зоні гарантованого добровільного відселення, встановлюється за умови, що зазначені особи проживали у цих зонах станом на двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, тобто на момент аварії на Чорнобильській АЕС, Або у період із двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року до першого січня дев'яносто третього року.
Ті ж особи, які залишали одну з цих зон у зазначений період або змінили місце проживання, зазначає Тетяна Коваль, пенсійну надбавку не отримуватимуть. Чи належать вони до цієї категорії, додає, перевірятимуть органи Державного демографічного реєстру. Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.